Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Е, ну що, вчора відбулася е, перша за час війни, та й взагалі за час призначення на посаду головнокомандуючого Валерія Залужного. Всі побачили разючий контраст між конференцією президента і головнокомандуючого. Звичайно, всі чекали на спільну конференцію головнокомандуючого, президента, щоб продемонструвати єднання політичної і військової влади. Після цієї конференції основний висновок, який ми можемо зробити, що фактично у нас є політична влада і у нас є військова влада. У нас, на жаль, немає військово-політичної влади. Ніхто з політичного керівництва не наважився взяти відповідальність за результати двадцять третього року. Ми бачимо, єдиний, хто наважився дати пояснення щодо мобілізації цього чутливого питання, головнокомандуючий Залужний. Хоча насправді це спільна справа військово-політичного керівництва. Я вже неодноразово говорив, що військові воюють з тими силами, засобами, що є в наявності. Я зараз не хочу знімати відповідальність за прорахунки військового керівництва, вони також є і дійсно глибокі. Питання ціни бойових дій лежить цілком на керівництві, військовому керівництві. Я розумію, що вони виходять із тих можливих сил та засобів, що є. І ми побачили, що навіть в запропонованому законопроекті пропонується мобілізувати людей без одного ока, без руки і таке інше. Нібито у нас немає людей фізично здорових, злагоджених, забезпечених. Я знов говорю про нашу армію державних чиновників, правоохоронців, які кожного року отримують збільшення бюджетів. Ви можете подивитися, як екіпіровані сьогоднішні правоохоронці, які приходять до бізнесу, роблять облави, обшуки, чинять перепону бізнесу, який виживає в сьогоднішніх умовах, причому допомагає Збройним силам. Самотужки виробляють дрони, фінансують волонтерський рух в той час, коли повністю екіпіровані правоохоронці вчиняють маски-шоу. В принципі, ітог двадцять третього року можна характеризувати відсутність бажання Зеленського почати відверту розмову з суспільством, виклики, які зараз стоять перед Україною, Вони дійсно важкі, і від політичної стратегії, яка буде прийматися на наступні е, ближайші роки, залежить ціна нашої перемоги. Ми бачимо, що Зеленський не готовий вести діалог з українським суспільством, не готовий вести чесну і відверту розмову. І сьогодні складається така ситуація, що українці йшли воювати за своє право бути вільними людьми, а сьогоднішня влада пропонує українцям помирати на фронті для того, щоб бути обскубаними в разі, якщо вони виживуть на фронті. Політика, в якій бізнесу, маски шоу, людям обмеження в правах, а владі збагачення на крові, звичайно, вона не приведе нас до успіху. І тут завдання українців продемонструвати свою волю, свою стратегію перемоги. Щодо мобілізації, я вже висловив своє бачення, запропонував петицію, зареєстрував її. Прошу перейти за посиланням до цього відео. Якщо ви підтримуєте мою думку, що час чиновникам, депутатам і можновладцям пройти тест на державність і вступити до лав Збройних сил, проявити свою державницьку позицію, виконати присягу, яку вони давали народу, служіння народу. Всі, хто не готовий добровільно мобілізуватись, не має права управляти державою під час війни і тим більше після війни. Тому має бути законодавча заборона для державних службовців в разі неготовності захищати державу, вони не мають права бути наняті нами виконувати державні функції. Також одна з основних проблем, які я бачу, це конфлікт між політичною владою, між військовою владою, нерозуміння і небажання політичної влади дослуховуватись до народу. І тут наше завдання донести нашу волю, наше бачення, нашу стратегію, нашу доктрину перемоги до влади. Якщо вона не готова дослухатись і не готова виконувати волю українського народу, така влада має піти. Маємо на законодавчому рівні прийняти доктрину безпеки, де життя людей є основною цінністю держави. Влада має зробити все, щоб перебування на фронті, участь в бойових діях були максимально безпечними, по прикладу Ізраїля. Тобто все має бути переведено на військові рельки, Вся економіка має бути спрямована на забезпечення життя українських військових, на фортифікацію, на технічні засоби ведення сучасного бойових дій. Я вже називав це і системи спостереження, це дрони та тюрелі, які мають замінити наших штурмові підрозділи і піхоту на передньому краї. Їх мають обслуговувати оператори. Від цього буде і потреба в військовому забезпеченні. Не людей, яким дадуть в руки автомати, а людей, які мають технічні можливості обслуговувати високотехнологічну зброю. Звідси буде і формуватись потреба в армію. І це завдання військово-політичного керівництва. Тобто ми доводимо це до нашого політичного керівництва. Політичне керівництво приймає відповідну доктрину і доводить стратегію війни до військового керівництва. Стратегія нашої війни полягає в знищенні живої сили і техніки ворога. Фактично, Україна має стати бермудським трикутником для всіх військ, для кожного росіянина, який зайде на територію України з зброєю. Ну і третє, що я вже неодноразово зазначав, це лідерство. Тобто участь в опорі має прийняти всі представники влади. В кожному окопі, в кожному спостережному пункті, на кожній лінії зіткнення з ворогом мають бути присутні представники влади, чиновники, держслужбовці, правоохоронці, депутати, їх діти, щоб українці пліч-опліч боролися з агресором. Знов ж таки, це по прикладу Ізраїля. Зеленський неодноразово говорив, що ми маємо стати великим Ізраїлем, і саме цей підхід ми маємо взяти з прикладу Ізраїля. Ще один приклад, це я вже наводив, Міністерство фінансів Ізраїля прийняло рішення про скорочення десяти міністерств і генерування двадцяти мільярдів доларів на потреби оборони, на військові потреби. Нагадаю, що протягом цього року, протягом двадцять третього року, Міністерство з фінансів скерувало на благоустрій міст і сел України двадцять мільярдів доларів. Тобто в той час, коли Ізраїль приймає рішення про скорочення чиновницького апарату і скерування всіх средств на потреби війни, ми, воюючи вже другий рік, виділяємо на благоустрій двадцять мільярдів доларів. Що має зробити політичне керівництво з таким управлінням, як відбувається у нас?
Тобто ми маємо вимагати, щоб до влади прийшли люди, люди доброї волі, люди, які своїми діями продемонстрували волю до перемоги, розуміння, що треба робити, як треба робити. А ті можновладці, які фактично збагачуються на крові українців, мають або продемонструвати готовність воювати і свою жертовність, або мають піти геть. От таке моє бачення. Я вважаю, що дуже важливо зараз різними способами давити на владу, доводити свою волю. Тому прошу підтримати мою петицію. Я розумію, що влада на петиції не реагує, але якщо вони не відреагують, ми будемо шукати інші способи довести свою волю, своє бачення і змусити їх прийняти доктрину безпеки, прийняти стратегічні рішення і створити тут для росіян суцільний ад. Завдання двадцять четвертого року – стати для російської армії Бермудським трикутником. Дякую за підтримку, дякую за поширення відео, за коментарі. Єднаємося і разом до перемоги. Слава Україні!